Доброго дня! Сьогодні ми з тобою будемо конструювати, але для початку розглянемо ляльчину кімнату. Подивись уважно і назви головні предмети інтер'єру в кімнаті. Ліжко, стілець, стіл, шафа, телевізор. Що ще може бути? Поличка, настільна лампа, кімнатні квіти та інше. І сьогодні я хочу тобі показати, як за допомогою паличок Кюїзенера можна викласти дані предмети. Ось ці палички. Ви з ними знайомилися в дитячому садку. Якщо в тебе їх немає, то можна використати смужки з картону або лічильні палички. Будь уважним, став моє відео на паузу та викладай. Успіху тобі!